Halli, hallo, meine Lieben! Коли ми думаємо, як же покращувати нашу німецьку мову, ми дуже часто недооцінюємо те, що завжди маємо під рукою – наш телефон. Сьогодні поговоримо про те, які топ-6 додатків полегшують життя у німецькій мові та які, на мою думку, варто мати кожному. Los geht's! Найперше і найбазовіше, що треба мати всім від А1 до С1, це додаток der, die, das. Я беззупинно про нього говорю і буду продовжувати говорити. Якщо з якихось причин у вас досі немає цього додатка, завантажте його якомога швидше. Він доволі простий, не має нічого зайвого і виконує одну єдину найважливішу функцію – дає швидко дізнатися артикль слова. Не знаєте або забули артикль, замість того, щоб тикати пальцем в небо або ж гуглити, просто швиденько відкривайте der, die, das і за пару секунд знаєте правильний артикль слова. Мені здається, що в мене цей додаток є просто все життя, як я вивчаю німецьку. В ньому, до речі, також є формат тестування, тобто можна складати свої власні списки слів та практикуватися в інтерактивному форматі в самому додатку. Я завжди рекомендую всім своїм учням практикувати хоча б 10 хвилин артиклів в цьому додатку, поки їдете в транспорті або стоїте десь в черзі, просто спробуйте і ви здивуєтесь, наскільки потім вам стане легше з запам'ятовуванням артиклів. Коротше, der, die, das – це must have. Коли йде мова про застосунки для вивчення іноземних мов, не можна тут не згадати про italki – найкращу платформу для живих занять з носіями. Уяви, ти сидиш в кафе, на зупинці або в метро, відкриваєш italki і вже через кілька хвилин спілкуєшся з викладачем. А головною перевагою цієї платформи є те, що тут ти можеш швидко прокачати свою вимову, адже спілкування йде з носіями мови, які можуть показати тобі акцент, інтонацію, навчити оце відчувати мову. italki – це можливість вчити мову будь-де, будь-коли, без жодних обмежень. Ти сам обираєш собі зручний час, викладача та навіть комфортну ціну. А заняття побудовані так, що ви вивчаєте саме те, що потрібно тобі. Це не просто повторення фраз з підручника, це реальна практика мови, яка дає набагато швидший результат. Тут немає підписок чи якихось зобов'язань, просто платиш за уроки, які фактично відвідуєш. По факту це така підготовка до спілкування з носіями у реальному житті. Тільки тут можна не перейматися, адже викладачі говорять і іншими мовами теж, щоб все проходило комфортно та без стресу. Тож, якщо хочеться швидко підняти свій рівень, попрацювати над вимовою, щоб німці тебе розуміли, та поспілкуватися з носіями, italki – це саме та платформа, яка тобі потрібна. До речі, для наших підписників є спеціальна пропозиція. Реєструйтесь за посиланням під цим відео та отримайте смачні знижки на перші заняття. Всі подробиці в описі.
Наступний застосунок також раджу мати всім, хто часто задається питанням, як же ж вчити та запам'ятовувати німецькі слова. До речі, про ефективні методики вивчення слів я розповідала вже у попередньому відео, можете зайти переглянути. Reword – застосунок, з яким дуже зручно вчити нові слова. І по інтерфейсу він мені трохи нагадує Tinder. Змахуєш вліво, якщо вже знаєш слово, вправо, якщо ще хочеш його вивчити та повторити. Тут вже є і готові списки слів, які можна вивчати, або ж можна додавати свої власні слова, і додаток самостійно доповнить їх транскрипцією, перекладами, картинкою, навіть приклади речень зробить. До речі, саме приклади – це є велика перевага цього додатку, адже він показує не просто переклад слова, а й його вживання у контексті, що є правильним підходом у вивченні слів. Тут є функція вивчення та повторення слів, а також можна ставити собі мету, скільки хочеться вивчати слів на день, та відслідковувати свій прогрес. Коротше, особисто від мене цьому застосунку однозначно лайк. Наступна програма буде корисна тим, хто хоче покращити навички читання та розуміння тексту, але при цьому не бігати постійно до словника у пошуках перекладу нових слів. Це Today German, і його перевага в тому, що він працює зі справжніми текстами, новинами, статтями, блогами тощо. Тобто ви читаєте живі статті, і це дає вам змогу бачити, як використовуються слова або граматика у реальному житті. Також паралельно читанню можна вмикати аудіоряд, щоб прослухати правильну вимову та активувати ще й ваш Hören. І що супер практично, прямо під час читання можна клікнути на будь-яке слово і одразу побачити його переклад і значення. Це як словник, який вбудований у ваш текст. Оце прям любов. І тут ви також можете додавати слова у власний словничок, щоб потім їх повторювати. Це ідеально, щоб зосереджуватись саме на тих словах, які актуальні саме вам. І, відповідно, тексти можна обирати також за рівнями від А1 до С1. Тому, щоб не просто зумрити правила чи слова, а й занурюватись у мову через тексти, раджу час від часу читати якісь статті, які відповідають вашому рівню. Тут це дуже зручно робити. Далі у нас йде Babbel. Babbel чудово підходить для покращення розуміння мови, збільшення словникового запасу, граматики тощо. Тут можна поступово вивчати мову, не відчуваючи перенавантаження. Плюс додаток завжди підкаже, що треба повторити і щоб не забути. Babbel має невеликі уроки, які структуровані за темами та рівнями. І вони зроблені так, щоб одразу можна було вживати ці знання у реальному житті. Плюс уроки там максимально лаконічні, на 10-15 хвилин максимум. Тобто це знов ж таки класна опція навчатись, коли у вас є небагато часу, наприклад, їдете кудись або повертаєтесь додому. Ну і, звісно, тут також є певні ігри, куди ж ми без інтерактивів. Коротше, якщо хочеться тримати свої знання fit у формі, заходьте час від часу на Babbel.
Повторювати та вчити слід не тільки нові слова, а й граматику. І тут одним з найкращих застосунків буде Gramatisch. Тут є дуже багато вправ та уроків, що охоплюють найрізноманітніші граматичні теми – від артиклів до кон'юнктива та пасиву. Тому, знов ж таки, можна обрати будь-яку тему, що цікавить, тому це підійде десь від А1 до B2. Єдине, що статті з поясненнями тут на англійській, ну або на німецькій мові. Але у додаток інтегрований віртуальний помічник, і вона вже спілкується українською. Її можна, скажімо так, викликати під час виконання вправ, щоб задати їй питання. Тому я б розглядала цей додаток більше не як для вивчення, а скоріше як для класної практики. В Gramatisch все суперінтерактивне, є безліч вправ, можна піддивитись у зручні таблички, а після виконання вправ отримаєш одразу оцінку та аналіз своїх помилок. Тому, як на мене, це важливий застосунок, який також час від часу треба застосовувати, щоб освіжати свою граматику. До речі, друзі, поділіться, будь ласка, в коментарях, якими застосунками ви користуєтесь для покращення та тренування німецької. Коли говоримо за повноцінне навчання, тут не можна не зазначити застосунки від Volkshochschule. Вони називаються максимально лаконічно A1 Deutsch, A2 Deutsch, B1 Deutsch і так далі. Це про повноцінне самостійне навчання, яке поділене по темах і охоплює все, що необхідно. Тут і почитати, і послухати, і граматику поробити, і різні вправи на відпрацювання. Навчання побудовано максимально якісно та структуровано, тому ці додатки можу тільки рекомендувати. Єдине, що зазначу, що це не один додаток, а окремі додатки на кожен рівень. Бонусом хотіла би також зазначити, що є ще один базовий застосунок, без якого насправді не обійтись нікому, хто вивчає німецьку. Більшість думає, що поняття словника – це щось таке застаріле, і все, що нам треба, це оці інтерактиви і картки. Але насправді так, на жаль, не працює. І базовий онлайн-словник, який має бути у кожного вивчаючого німецьку, так і називається – словник вивчення німецької. Можете запам'ятати за іконкою. Це саме те, що треба мати всім замість Google-перекладача. Це те місце, де ми одразу бачимо правильний переклад слова і всі можливі варіанти його застосування. Наприклад, ступені порівняння, якщо це прикметник, якщо дієслово, то його відмінювання у всіх часах, якщо іменник, то його множину і так далі. Словничок мати необхідно і, будь ласка, не намагайтеся замінити його Google-перекладачем. Запам'ятайте, словник – це не перекладач слів, а збірка інформації, повної інформації по слову, яка необхідна, щоб вміти його застосовувати. Сподіваюсь, у вас після цього відео поповниться або ж з'явиться папочка з німецькими застосунками. Напишіть обов'язково в коментарях, якими застосунками користуєтесь ви. Ну, і якщо сподобалась моя підмірка, з вас лайк. Всім до зустрічі! Па-па!